Друзі, про об'єкт комунальної власності, саме лікарню в Гребінківській громаді Білоцерківського району Київської області, за яку ми там воювали всі разом, всією громадою. Я вам скажу, що її звільнили все-таки від третіх осіб. І в нас була можливість туди завітати. Е, Ірина Чернощокова е, разом там з депутатом, помічниками, громадянами зайшли на територію. І що ви думаєте? Те, що там бардак, то бардак. Але саме цікаво, от подивіться, це те сміттєзвалище на території лікарні. Лікарні, центральна в центрі міста лікарня. Е, от подивіться, що там робиться. Так от, мало того, ви подивіться, що в цих смітниках знайшли. Подивіться, що це? Друзі, це дороговартісні ліки. Там одна упаковочка коштує сім тисяч гривень. Їх там сотні. Уявляєте, стільки грошей викинули на смітник. І вони, до речі, ще, ще до сього дня, там три місяці десь і більше е, срок давності. Тобто їх викинули зарані, хоча могли використовувати. А коли їх викинули, ми не знаємо. Також там, саме що цікаво, були викинуті е, особисті картки медичні людей. Уявляєте? Тобто на смітнику, в лікарні валяються картки, за які там билися на сесії, жінки кричали криком «Віддайте нам наші картки е, медичні, тому що в нас їх немає, в нас їх забрали і вони пропали». Так влада отмазувалась і говорила, що ми не знаємо, де вони. Так ми тепер знаємо, і поліція вже знає, тому що викликали і завели справу сьогодні з цього приводу, тому що це особисті дані. Мало того ж, це е, хвороби людей там на цих картках, і вони валяються на смітнику. От так воно працює все. Тому за це хто має відповідати? Керівник закладу, раз. Той, хто попідписував ці бумажки, хто це все замутив, і голова в першу чергу. В кінці кінців потрібно комусь відповідати. А ми будемо контролювати далі, будемо дивитися, що воно, як і по чому, друзі. Дякуємо за підтримку.